Вони зайшли в під'їзд, і я зайшов за ними.
А ви е, двері туди притримали, щоб вони не зачинилися?
Так, так, я сразу за ними.
А коли вони йшли, вони бачили, що ви за ними йшли?
Я так поняв, що не.
Ні. Добре, заходимо, будь ласка, у приміщення.
І розвернулась. Щось сказала до жінки. Я в цей момент заприскав її, заприскав жінку. Вона схватилась, вона схватилась за обличчя, побігла в ту сторону. Я жінку так притримав і став шукати грошові кошти в неї.
Як ви стали шукати?
Отак притримав, вона трохи розвернулася, і я почав тут, піднявши куртку,
Розверніть, будь ласка,
піднявши куртку, почав витаскувати отсюда грошові кошти.
ці. Далі ваші дії показуйте. Ви, схвативши, куди їх поклали?
Я гроші до правого карману.
Скільки було грошей, ви кажете?
Дві пачки, знати не знаю, в резі, в резинках.
Вони були як? В пакеті, в резинці.
Приблизно о двадцятій годині я, дождавшись її недалеко парадного в арці, коли вона приїде, прослідував за нею до, до під'їзду. Зайшовши за нею до під'їзду, з балончика їй в очі розприскав речовину і, і заволодів її грошовими коштами. Після цього, забравши кошти, я втік.
Декілька днів тому на спецлінію сто два надійшов виклик у вечірній час доби про те, що на мешканку Шевченківського району міста Києва здійснено розбійний напад. А саме, коли вона поверталась додому, в парадному невідомий накинувся на неї та, застосувавши сльозогінний газ та фізичну силу, забрав у неї грошові кошти. На місце події відразу виїхала слідчо-оперативна група та керівництво управління поліції. По прибуттю було встановлено, що вказана мешканка безпосередньо в той день здійснила продаж належної їй квартири і після здійснення договору купівлі-продажу повернулася додому. Заходячи до парадного будинку, в якому вона мешкає, слідом за нею зайшов невідомий чоловік спортивної тілобудови та відразу від, без будь-яких пояснень накинувся на неї і, застосувавши фізичну силу, забризгав її обличчя балончиком з рідиною дратівливої дії, після чого підпалив її волосся і, застосувавши фізичну силу, забрав у неї грошові кошти, виручені за продаж квартири. До розкриття вказаного злочину відразу долучилися оперативні співробітники Шевченківського управління поліції та співробітники карного розшуку Головного управління Національної поліції. В ході проведення першочергових слідчих та оперативно-розшукових дій особу фігуранта, який підозрювався у вчиненні вказаного кримінального порушення, було встановлено та через деякий час його було фізично затримано у Вінницькій області. Ним виявився місцевий мешканець від сімдесят третього року народження Раніше неодноразово судимий за вчинення майнових злочинів. В подальшому фігурант визнав свою вину і за процесуального керівництва Шевченківської окружної прокуратури йому було оголошено підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят сім, а саме розбійний напад, вчинений в умовах військового стану.